Григорій Сковорода, байка номер три. Жайворонки. Ще у стародавні віки, в той самий час, коли в орлів черепахи літати навчалися, молодий жайворонок сидів неподалік від того місця, де одна зі згаданих черепах, за казкою мудрого Езопа, літання своє успішно на камені завершила з великим гуркотом і тріском. Молодик, налякавшись, наблизився з трепетом до свого батька. Татусю, безперечно, біля тієї гори сів орел, про якого ти мені колись казав, що він птах від усіх страшніший і сильніший. А за чим ти здогадуєшся, синку? Спитав старий. Татусю, коли він сідав, я такої швидкості, шуму та грому ніколи не бачив. Мій найлюбіший сину, сказав старий, твій молоденький розумник. Знай, друже мій, і завжди собі сю пісеньку співай. Не той орел, що літає, а той, що легко сідає. Сила байки в тому, багато хто без природи неабиякої справи починає та погано закінчує. Добрий намір і кінець кожному ділу вінець.